Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку Зодіака Діва на період з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Хочу, друзі, друзі, всіх поздоровити з днем народження, хто вже відсвяткував, а також буде святкувати саме на цьому тижні. Побажати вам миру, злагоди, доброго настрою, а також виконання всіх ваших планів. Дивимося, друзі, які картки у вас співпали і що приготувала вам доля на цьому тижні. Ось небесне покровительство, парасолька, а також дзвоник. Це якась позитивна велика новина. Ось карта долі. Якісь важливі події будуть відбуватися, зверніть на це увагу, щоб ви нічого не зробили таке, що потім складно виправити. Та начебто все. А ми переходимо до другого розкладу. Ще, друзі, ось на це зверніть увагу, невеличкі сварки в родині. Завжди можна вирішити всі питання без сварок. Мабуть, саме на це натякає вам пасьянс. Треба поважати кожну думку, але робити треба так, як ви вважаєте за потрібним, і те, що приносить користь та радість. Кожна справа. А ми переходимо до другого розкладу для знаку Зодіака Діви.
Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось мечі. Мечі, друзі, мечі, а також карта покровителя. Я сподіваюся, що якась людина завадить вашим якимось необхідності участі в скандалі. Ось, друзі, кохання. Ось, друзі, змія. Зазвичай це якась хитра підступна людина. Але знак змії відповідає знаку зодіака Діва і року народження Діва, року народження змії. Тому будьте уважні, можливо, це якась така підказка саме вам, на що звернуть увагу, саме те, що ви знаєте про себе або про свої якісь справи. Тому що не кожен знак володіє мудрістю, а Діва цим володіє. Прямуємо далі, друзі. Підсумуємо кохання, покровитель, сварки, але і оця змія. Або мудрість, або подивитись, що це саме є. Третій розклад для знаку зодіака Діви з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Хочу, друзі, запросити вас на перегляд розкладів жовтого пасьянсу. Як ми з вами зазвичай робимо його на розклад на місяць наступний.
Вони відбудуться ближче до цих вихідних або в п'ятницю, або в суботу. Також прийшла нова колода карти Оракул Таро Мінерали. Я з ними працюю вже давно, але ця нова колода прийшла саме зараз, тому що мої залишилися вдома. Вона нам дуже допоможе з порадами. Дивимося, друзі, третій розклад для Діви. Ось тут якір, це якась стабільність. Можливо, якась подія трохи призупиниться, але зазвичай це добрий знак якір. Ось тут сонечко. Це успіх різноманітний, успіх особистий, успіх на роботі, успіх в родині. Це дуже гарна карта. Саме зараз вона вам необхідна, тому що коли у людини день народження, це саме максимальна потужна енергетика. Ви можете загадувати бажання, і ви, вони обов'язково збудуться. Ось, друзі, карта долі. Також важливі події будуть з вами на цьому тижні відбуватися. Ось, друзі, корабль. Це також добрий знак. По роботі, або далека мандрівка, або якийсь проєкт важливий. Для тих, хто має стосунок до торгівлі, це також добрий знак. Успіхи якісь. А ми з вами, друзі, достанемо із колоди Мадам Ленорман застереження та пораду, а також карту для іменинника. Застереження, друзі, та порада, а також карта для іменинника. Друзі, застереження – це карта кнут та віник. Обов'язково візьміть собі цю думку, що не треба вирішувати ніякі справи скандалами. А також, якщо щось з вашої житті має піти, то воно має піти. Тобто цей віник він очищає. І не робіть з цього трагедії і скандалу. Порада – це карта ключа. Ви обов'язково знайдете якийсь вихід, щоб відкрити цю дверцю. Бачите? Це дуже гарний знак. І саме на цьому тижні, в цей період, він вам потрібен, щоб закрити всі свої питання, оставити їх в минулому і відкрити шлях вперед. Карта для іменинників – це карта книги. Весь рік вам буде потрібна якась нова інформація для саморозвитку, самовдосконалення. Це дуже важливо, зверніть на це увагу. І саме з цього приводу У вас можуть відбутися такі події, які змінять ваше життя на краще. Будьте щасливі, друзі! Всіх з днем народженнями! Зустрінемось на моєму каналі.